Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». І сьогодні ми благословенні тим, що у нас в гостях Андре і Дженні. І я вісімнадцять років неправильно вимовляв ваше прізвище, а ви ніколи мене не виправляли. Ваше прізвище Робе, чи я правильно його вимовляю?
Рейберт.
Рейберт. Бачите, я знову сказав неправильно. Рейберт. Це гарне техаське прізвище.
Так.
Рейберт. Гаразд. В будь-якому разі пробачте мені.
Без проблем.
Дякую тобі, Ісусе. Ми маємо два місця Писання, які я отримав, молячись за ці передачі. Вони дуже важливі.
Are vitally important and have to do
І вони стосуються їхнього служіння. Особливо восьмий розділ послання до римлян.
with their ministry in different ways, but especially
Адже восьмий розділ послання до римлян
Romans. Mm-hmm. The eighth chapter of Romans contains the gospel.
містить в собі Євангелію.
Амінь.
Отак.
Я маю на увазі, вона вся там.
It is all in there.
Амінь.
Starts out
Зокрема те, що нема тепер жодного осуду.
Так.
So anyway, let's go over the twelve.
Тож звернімося до дванадцятого вірша.
Therefore, brethren, we are debtors not to the flesh, to live after the flesh.
Тому, брати, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо якщо живете за тілом, то помрете.
For if we live after the flesh, you shall die. But if you through the Spirit do mortify the deeds of the body, you shall live.
А якщо духом вмертвляєте діла плоті, то житимете.
For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Бо всі, хто ведені Духом Божим, вони сини Божі.
Right. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Бо не прийняли ви духа неволі знов на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо «Абба, Отче».
Mm. Now, so many people don't know how to be led by the Spirit of God.
Дуже багато людей не знають, як бути веденим Духом Божим.
Don't understand that this is a book of
Вони не усвідомлюють, що це книга кровних завітів.
And then, well, let's go back over here to the sixth chapter.
І що ж, відкримо шостий розділ Євангелія від Івана. І я хочу подякувати вам, що ви допомагали мені отримувати пожертвування протягом багатьох років.
And I want to thank you for helping me receive offering. I put up your picture in the building and in the new building.
І я маю фотографію вашої старої та нової церковної будівлі.
Sixth chapter of John's Gospel.
Отже, шостий розділ Євангелія від Івана, третій вірш.
The third verse, Jesus went up into a mountain, and there he sat with his disciples.
Ісус піднявся на гору і сидів там зі своїми учнями.
The Passover, a feast of the Jews, was nigh.
Наближалася Пасха, свято юдейське.
When Jesus then lifted up his eyes, he saw a great company coming to him.
Ісус звів очі свої і, побачивши, що багато людей йдуть до нього, каже Пилипу:
He said to Philip, Whence or where shall we buy bread that these may eat?
«Де нам купити хліба, щоб їх нагодувати?»
Now that seems like simple enough.
Це, здається, доволі просте запитання.
Mm. This he, he said, he said that to Philip to prove it.
А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів робити.
For he already knew what he would do. That's a key Right.
Це ключовий вислів.
Так.
Пилип відповів йому: «І на двісті динаріїв хліба не вистачить їм, щоб кожен з них хоч трохи одержав».
Philip answered him, two hundred penny worth of bread is not sufficient for them that everyone should take a little. He didn't ask him how much it cost.
Ісус не запитував його, скільки це коштує.
Said it directly to him. Where?
Він запитав його, де саме.
Hmm. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said unto him, There's a lad here which has five barley loaves and two small fishes.
Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби.
What are they among so many?
Але що це на таку безліч народу?»
Now, Jesus already knew what he should do.
Ісус вже знав, що хотів робити.
Yeah.
Так.
So what should have been the answer, the faith answer would have been this.
Тому відповідь віри мала бути такою: Господи, Ти знаєш.
Lord, you know. Mm. We don't know, but you know.
Ми не знаємо. Але Ти знаєш.
Right.
Так.
Що Ти хочеш, щоб ми зробили?
What do you want us to do?
Однак вони не слухали.
Так.
That's
І в цьому вся проблема.
Так.
Так.
Ці дві речі – ведення Духом.
That's those two things, being led of the Spirit. Right.
Так.
Так.
My father in the faith,
Мій батько в вірі Орал Робертс,
talked about prayer failure because people.
говорячи про поразки в молитві, він казав: це стається, тому що люди не слухають.
And so the first structure at Oral Roberts University was the prayer tower. Mm. That not one.
І тому першою будівлею в університеті Орала Робертса
Так.
And he said this to me personally.
була молитовна вежа.
He said, <clears throat> Christian failure,
Вона була номер один. І він сказав мені це особисто. Він сказав: поразки християн – це переважно поразки в молитві.
for most of the time, the prayer failure, not praying at all, not knowing how to pray,
Коли вони взагалі не моляться, не знають, як молитися, або моляться і не слухають.
or praying and not listening. That's the huge.
І це велика проблема.
Right.
Так.
Now then,
І перше, що я хотів би дізнатися,
First thing I'd like to know,
Yeah.
Так.
and I'm gonna ask Jenny, she's smarter than
я запитаю це у Дженні, бо вона розумніша за тебе.
Так, так, так.
that, though, you know.
Ти розумієш, про що я кажу.
Так.
I've, I've been there long.
Я вже довго живу на цій землі.
Так, так.
Дженні,
How and Andre, how, how did the word of faith idea come through you?
як ви з Андре, як уявлення і послання слова віри дійшли до вас?
Фактично через вас.
Я запитав про це не тому, що я цього не знав, але для мене це велика честь.
And I didn't ask that know that. So thank you.
Дякую.
Так.
Ми з Андре виросли в християнських сім'ях.
Um, went to that taught
Ходили до церкви, де навчали Слово Боже, але ніколи не було елементу віри.
Справді?
just never.
Ніколи.
And that, I think, is probably for us, because even today there's churches
І це, мабуть, найсумніше для нас, бо навіть сьогодні є церкви, які не навчають тому, що каже Слово Боже.
just don't teach what the word says.
Вони не навчають вірі.
And so it's a very
І тому у них виходить дуже розбавлене послання або розбавлене Євангеліє.
gospel. And it's more, it's kind of like you have two types of faith, or two types of really.
Це схоже на те, ніби ви маєте два види віри або два види істини.
One that's based the circumstances and our senses, and then one that is based on the Word of God.
Одна, яка базується на обставинах і у природній сфері, і на інших фізичних відчуттях, а друга, яка базується на Слові Божому.
And I, I know for myself, I've never, never really had the scriptures open up to me as they had through picking up A Believer's Voice of Victory is what it was called, so many years ago.
І я знаю з власного досвіду, що ніколи, ніколи Писання не відкривалось мені так, як багато років тому, коли я вперше взяла до рук журнал «Переможний голос віруючого», і це просто назавжди змінило наше життя.
Um, and that changed our lives forever.
Все, що ми там побачили,
Everything we saw in that just...
То це був журнал чи...
то був журнал, так.
It was the magazine. It was.
Так.
Замисліться над цим. І все це почалося багато, багато-багато років тому.
Так.
Глорія покликала до себе пастора Джорджа і сказала: «Джордже, нам потрібен інформаційний бюлетень. Новини ще до того, як вони стануться».
Так.
Так.
Все почалося з того маленького бюлетеня. А потім до мене прийшло слово від Господа. Він сказав: «Випускай журнал про віру. І завжди розсилай його безкоштовно.
Так.
Так.
Завжди. Розсилай його, щоб люди читали свідчення віри».
Так.
Безумовно.
І Дженні, це дуже благословило мене, дякую.
Знаєте, брате Кеннет, ми служимо Богу вже тридцять два роки у повному служінні. І приблизно двадцять шість років тому ваше служіння так вплинуло на наше життя,
twenty-six years ago by your ministry that, that we, when we picked up that magazine, we realized, hold on, there's more.
що, взявши до рук той журнал, ми зрозуміли, зачекайте, є щось більше.
There's more.
Є щось більше.
We've had the Word of God, we've been in ministry, but there's a level of faith that we want to, we want to begin to operate in.
Ми мали Слово Боже, ми були у служінні. Але є рівень віри, на якому ми хочемо почати діяти, і це стало відкриттям.
And, uh, it became a revelation.
Це ніби вистрибнуло зі сторінок.
Це ожило для нас. Так.
Ось як я можу це описати.
Так.
Воно ніби вистрибнуло зі сторінок у наші серця.
Дякую, Ісусе.
Ми ухопили за це, і Господь сказав: ви будете вірити?
Так.
Ви будете готові вірити? Бо зрозумійте, ми живемо у Африці. Ми знаходимось прямо там, і ми говоримо про досить довгий термін.
Ми проводили в Африці зібрання пробудження.
Ми їздили по всій країні, запалюючи вогонь пробудження, і бачили Божий рух. Але в нашому серці було бажання нести слово віри, щоб у
Так.
Хвала Богу.
цьому русі Божому залишався слід віри, яка зростатиме з кожним насінням, яке ми будемо вивільняти. І саме в ті дні, коли ми почали братися за це послання віри, у нашому житті все почало змінюватися. І тоді я сказав, і я думаю, що саме в цьому напрямку ми будемо рухатись протягом наступних кількох днів, говорячи про це на передачах.
Звісно. Так, амінь.
В ті дні я часто жартую про це, я навіть казав про це у проповіді. Я мав небагато, але я знав, що я потребував того, що кажете ви. І я потребував того, щоб це послання було живим всередині мене. І були часи, коли ви вірили про те, що в наших очах було неймовірно великим і масштабним. Розумієте? І я сказав, якщо ви можете вірити про такі великі речі, то і я можу вірити про такі великі речі. Тому що тут нема фаворитів. Це не американська Євангелія. Це не американське слово віри. Це
Це Бог.
Слово Боже для кожного з нас, де б ми не знаходились.
Амінь.
Ви знаєте єпископа Оєдепо.
Так.
Так.
Хтось сказав йому: ви проповідуєте американську Євангелію. Він відповів: ні.
Ні.
Ісус не народився в Америці.
Так.
Так,
Так.
Це дуже влучна відповідь.
слава Богу.
Так. Але я хочу, щоб люди розуміли, що, будучи партнерами і сім'єю місії Кеннета Коупленда, той вплив, який ви справляєте, проповідуючи це слово у всьому світі, воно справило такий самий вплив і на наше життя.
Так.
І ми вирішили, що будемо сіяти у відповідь. Ми хотіли сіяти у відповідь. І ось жарт, який я постійно повторював. Я весь час казав, у мене поки не вистачає грошей, щоб навіть накачати повітрям колеса вашого літака.
Вашого літака.
О, Господи!
То був жарт. Але я заплачу за це повітря у колесі, бо я буду вірити Богові, я буду вкладати в служіння проповіді слова, яке, на мою думку, має заволодіти нашими серцями
Я буду вкладати в це.
Амінь.
І нашим життям.
Хвала Богу.
І це була дорога, в яку ми вирушили трохи менше тридцяти років тому, йдучи за служінням, приймаючи його. І двадцять п'ять років тому, цього року сповниться двадцять шість років, я почав приїжджати у січні на вашу конференцію служителів, яка проходить тут, у церкві Ігл Маунтін.
Так.
Це змінило моє життя. Це змінило всі мої уявлення, підштовхнуло мене до того, щоб сказати: Бог, якщо ти можеш робити це в Америці, ти можеш зробити це і в Африці.
Так, амінь.
Де завгодно.
Або де завгодно у цьому світі.
Слава Богу, так.
Амінь.
І це була наша дорога до того послуху, про який ви кажете. Бо коли до вас приходить Слово Боже, ви беретесь за нього і кажете: це Слово Боже.
Так, амінь.
Якщо Бог, ти звертаєшся до мене, мені потрібно почути тебе і послухатись. Мені потрібно застосувати свою віру на цьому рівні послуху.
Що ж, ми були у восьмому розділі послання до римлян.
Так.
А в десятому розділі, говорячи про віру, великий апостол сказав: а праведність від віри каже так.
Так.
І послухайте наступне. Але що каже Писання? Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму. Тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
Амінь.
Так.
Амінь.
Ось звідки цей вислів.
Так.
Це біблійний вислів.
Так.
Слово віри, яке ми проповідуємо.
Так.
Слава Богу.
І ви удвох, ведені Духом Божим, саме тому я хотів торкнутися цієї теми.
Так.
Ви хотіли зробити щось неможливе.
Так.
І чому когось може зацікавити старий напівзруйнований хлів, який нікому не потрібен, який виставили на продаж, і за нього хочуть надто багато грошей? І Андре сказав: Господь сказав, заплатіть цю суму. І вони погодились. Коли я це почув, я подумав: чудово, що це Господь сказав, бо Андре міг просто продовжувати шукати щось інше. Бо коли я побачив це, я подумав, що ж, так, гаразд. Це було майже вісімнадцять років тому.
Так.
І вони запросили мене туди проповідувати. Посадили мене в гольф-кар, повезли через дорогу і показали мені те місце з усіма тими стовпами. Вони казали, ми плануємо зробити це і те. Я знаю, як давно це було, бо саме тоді ми вірили про літак Cessna Citation десять.
Так.
І Андре посадив мене перед телекамерами і дав мені,
And he sat me down in front of their cameras and presented me, if I remember right, a check about that big.
якщо я правильно пам'ятаю, ось такий чек
Так, вірно. Вірно.
A million rand.
на мільйон рандів.
One million rand.
Один мільйон рандів. І сказав, це на Citation ten.
And said, this is for the Citation ten. And that's the reason the, the title called The Gift of Giving.
І саме тому Андре є автором книги, яка називається «Дар давання».
There is an anointing to do.
Існує помазання, щоб робити це.
Так, амінь.
Jesus had that.
Ісус мав таке помазання.
Right.
Так.
You
Амінь.
Пам'ятайте ту вечерю посеред ночі, яка зараз називається таємною вечерею.
remember in the middle of the night, what is now called the Last Supper, they didn't know then. And he sent Judas out.
Тоді вони ще цього не знали. Ісус вислав звідти Юду.
In the middle of the night. And some thought he gave, told him to go give something to the poor because he was the treasurer and he had the bag.
То було посеред ночі, і дехто подумали, що Ісус сказав йому піти і дати щось бідним, бо Юда був скарбником.
They had no idea that he was, he was, he was the treasurer.
Скринька з грішми була в нього. Учні й гадки не мали, що він зрадник.
He had quite a reputation, you know.
Тобто Ісус мав репутацію людини,
Так.
That is the gift of giving.
яка давала.
Right.
Так, так.
Це дар давання.
So you use faith
Отже, ви використовували віру і скерування від Господа,
and the direction of the Lord that is the most wonderful thing about faith.
що є найчудовішим в вірі, коли ви починаєте з нуля, маючи лише напрямок і скерування.
When you start off with nothing but a direction, Right.
Ви
Так.
you begin, you just keep listening and keep listening and keep listening.
починаєте і продовжуєте слухати. Ви продовжуєте слухати.
<clears throat>
І
Uh,
Ми знали це. Ми знали, що до нас прийшло Слово Боже, щоб зробити те, що Бог сказав нам зробити.
повернімось до цього. Як ви це зрозуміли?
У молитві.
Це те, що я хотів почути.
Так.
У молитві.
Так.
Господь повів нас
Ми були на нічній молитві
на нічному молитовному зібранні. Ми збирались молитись цілу ніч.
І яка була ситуація? Вам вже не вистачало того приміщення, яке ви мали.
нашої церкви.
Ми тоді тільки відкрили церкву. Нам був рік. У нас було орендоване приміщення.
Ось що це було. Тепер я згадав.
Ми взяли в оренду приміщення.
То був театр.
І то був театр. І нам потрібно було власне приміщення. Щоранку в неділю ми все встановлювали, а потім забирали.
Тепер я згадав.
Ось у чому була справа.
І ми постійно подорожували.
І ми постійно подорожували. В суботу з нашими пікапами і з нашою командою ми повертались додому, трохи відпочивали, прокидались о четвертій ранку в неділю, встановлювали все обладнання, проводили в неділю вранці служіння церкви, знову збирали пікапи з усім тим обладнанням, їхали до наступного міста, і в понеділок ввечері ми вже проводили зібрання пробудження. І так тиждень за тижнем. Ось що ми робили. І я прийшов до Господа і сказав: Господь, нам потрібна база. Нам потрібне приміщення. І ми вирішили провести молитву опівночі. Точніше, нічну молитву.
Нічну молитву.
Ми почали нашу нічну молитву. Я сказав опівночі, тому що Бог так сильно промовив саме опівночі.
Так.
На мене зійшло помазання Боже, і я побачив це бачення здійсненим.
Complete.
Тобто ще до того, як воно стало реальністю, Бог дав народження цього у дусі.
Так.
Так.
Всередині. Амінь.
І у дусі, я кажу про реальність у тілі. Але нам слід зрозуміти, що перш ніж це зможе стати реальністю у тілі, це має стати реальністю у вашому серці.
Амінь. Амінь.
І у вашому житті.
Я хочу дещо зазначити. Вони не намагалися зробити це поспіхом.
Так.
Так.
Молячись лише вранці. Ні. Вони зібрали всіх разом.
Так.
Отже, то була спільна молитва. І в цій атмосфері Дух Божий, який вже мав план.
Так, так.
Їм потрібно було просто під'єднатися до нього.
Так.
Амінь.
Так.
І це одна з речей. Ось ситуація. То була нагальна потреба. Бог покликав їх збудувати церкву. Він покликав їх проповідувати слово віри. І як я зрозумів, Господь хотів, щоб це робилось з одного приміщення, через телебачення.
Так. Так.
А якщо ви хочете кудись поїхати, то беріть літак і летіть, про який вони і вірили.
Так. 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 Так.
Так.
Абсолютно вірно. І ми знали, щоб отримати урожай, потрібно посіяти насіння у землю. Іншими словами, коли ми отримали це бачення, і ми зрозуміли, що Бог хоче, щоб ми робили, і ми можемо розповісти про це іншим разом. Але коли ми отримали його, нам потрібно було посіяти це насіння у землю. І я сказав Дженні, я знаю лише одне місце, де це насіння проросте,
Так.
і де це насіння примножиться.
І коли ми були на урочистому відкритті цієї будівлі, вони зробили це знову.
Так.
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 Амінь.
Так.
Ще один чек приблизно ось такого розміру.
Так, так.
Амінь.
Слава.
Амінь. Ну ж бо, прославте Господа за це.
Слава, слава. Так.
Алілуя.
Амінь.
Хвала Богу.
Вам потрібно було почути голос Бога, а потім бути слухняними. В цьому ключ, бо якщо ви вирішите не бути слухняними, це відволіче вас, ви зіб'єтесь з дороги, відійдете вбік, і це буде не та дорога, яку Бог для вас призначив.
Так.
І причина в тому...
Це те, що сталося з учнями.
Так, так.
Так.
Вони побачили величезну кількість людей і не змогли з цим впоратись.
Їхній розум.
Так, саме так.
І чомусь у Господа Ісуса на серці був саме Пилип. І він сказав це особисто Пилипу, щоб виправити його і щоб почути, що він відповість.
Так. Так, так.
Амінь.
Віра діє.
Так.
Віра діє.
І вам слід залишатися зосередженими.
Але вам слід залишатися зосередженими на своїй вірі. Сумніви і страх будуть намагатися відділити вас від Божої мети для вашого життя.
Так.
І це частково те, про що ми говоритимемо на наступних передачах. Але це те, що сказав мені Бог. Він сказав: Андре, якщо ти будеш повністю зосереджений на моєму плані і меті, як тільки ти зрозумієш, що насіння землі, це насіння має приносити урожай.
Так.
Так. Так.
Воно має виробляти його. Ви не можете посіяти насіння,
Воно не порушуватиме Слово Боже.
і воно ніколи не буде суперечити і порушувати те, що Бог сказав у своєму слові.
Амінь.
І саме тут багато християн починають блукати, бо вони кажуть, в той час, коли ми хочемо, щоб це працювало, воно не працює. Вам слід зрозуміти, це диво почалось, коли Бог вперше промовив до нас, то був тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. В дві тисячі двадцятому році, через двадцять один рік, ми мали відкрити ту будівлю, яка називається «Купол». І тут почався ковід.
Так. Так.
І ми не будемо зараз про це говорити, але я хочу, щоб ви зрозуміли. То був шлях довжиною двадцять один рік. Від насіння Слова Божого, посіяного у наше життя, до виконання мети і плану Божого для нашого життя. Ви маєте бути готові очікувати.
Без боргів.
Без боргів.
Без боргів.
Так, без боргів.
Без боргів.
Весь процес був без боргів.
Вірно. І кожен приходив зі своїми ідеями, кожен приходив зі своїм напрямком, всі намагалися відволікти нас. Всі казали, зробіть це так, зробіть це так. А я казав, ні. Я почув від Бога.
Амінь.
Я почув від Бога. Бог дав мені чітке бачення у цьому питанні. Тому ми будемо дотримуватись плану Божого, бо план Божий – це єдиний план, який буде успішним у всіх сферах.
Так.
І це звучить, я думаю, це схоже на те, як було з Ноєвим ковчегом. Був час, коли всі казали, чому ви хочете зробити саме тут? Чому саме в Іст-Лондоні? Південна Африка поділена на різні провінції, і східний мис, де знаходиться Іст-Лондон, в той час точно був найбіднішою частиною з природної точки зору.
З природної точки зору.
Тому з точки зору фінансів думка про те, щоб зробити це, здавалася абсолютно неможливою з природної точки зору. Але крім цього, чому? Ніхто не приїжджає до Іст-Лондона. Всі їдуть до інших місць. Чому? Але ми просто знали, так хоче Бог. І ми не хотіли думати, чому. Ми просто думали, яка різниця? Бог так сказав.
Робіть те, що каже Бог.
Робіть то, що Він сказав.
Так, амінь.
В цьому ключ. Робіть те, що каже Бог. Байдуже де ви, байдуже хто ви, байдуже де ви народились. Байдуже що з вами. Вам слід робити те, що Бог каже вам робити.
І це може бути не для вас і вашого покоління. Можливо, це почнеться з вас у вашому поколінні, але потім перейде до наступного покоління, бо ви є частиною Божого плану, який є вічний.
Тому справа не в тому. Ми, я думаю, що ми обмежуємо те, що Бог хоче робити, ставлячи себе у наше власне бачення, в той час як нам просто потрібно почути, що каже Бог, і слухатись Його настанови.
І наш час вичерпано. Але я знаю, з чого я хочу почати завтра.
Так.
Так.
Ви щойно дали мені підказку.
Так.
Хвала Богу. Так, це сильно. Хвала Богу. Амінь. Ми повернемось за хвилину. Алілуя! Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе! Я особисто почув, як багато-багато років тому Господь сказав: «Кеннете, припини складати свої плани і просити мене благословити їх». Він сказав: «Я маю план».
Так.
І глянь, він був ще до заснування світу. Запитуй мене про цей план, бо він вже благословенний.
Так.
Алілуя.
Тож вони так і зробили.
Так.
Вони запитали Бога про план. Він вже був благословенний, і потім їм залишилося лише взяти Писання, молитися, посіяти насіння і вперед. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, про Слово Боже, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. А ми повернемось до цього завтра.
Так.
Амінь. Не забудьте приєднатися до нас знову.
Амінь.
Так.
І пам'ятайте, Бог любить вас.
Так.
Ми любимо вас.
Ми любимо вас.
І Ісус
І Ісус є
Ісус
є Господь.
Господь.
Господь!
Тож віддайте йому хвалу. Алілуя!
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.